В американському штаті Техас кількість загиблих через масштабну повінь зросла щонайменше до вісімдесяти осіб. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Шериф округу Кер Ларі Лейта повідомив, що серед загиблих були двадцять вісім дітей. Також досі вважаються зниклими безвісти вихователь табору «Містик» і десять дівчаток. Серед зниклих, окрім іншого, виявився місцевий керівник пожежної охорони. Він перестав виходити на зв'язок після того, як поїхав на виклик. Президент США Дональд Трамп запровадив режим надзвичайного стану через повінь у Техасі.
Сім'ї переживають неймовірну трагедію. Багато хто загинув, багато хто зник безвісти. Адміністрація Трампа продовжує тісно співпрацювати з керівництвом штату та місцевою владою. Наша неймовірна берегова охорона Сполучених Штатів разом із рятувальниками штату вже врятували понад вісімсот п'ятдесят життів.
Мільярдер Ілон Маск оголосив про створення власної американської партії та звинуватив уряд у відсутності демократії. У День незалежності США четвертого липня він влаштував на платформі X відповідне опитування. Воно зібрало понад шістдесят п'ять відсотків голосів за і тридцять п'ять відсотків проти. За результати голосування Маск написав, цитую, «Ви хочете нову політичну партію, і ви її отримаєте». Крім того, засновник SpaceX дорікнув чинній владі, що країну нібито довели до банкрутства. Раніше Маск обіцяв створити свою партію, якщо за закон президента США про держвитрати таки проголосують. Сенат та Палата представників підтримали рішення, тож законопроєкт передали Трампу, який підписав його у День Незалежності. Цей законопроект і породив конфлікт між Маском і Трампом. Сварка, зрештою, призвела до їхнього повного розколу. Усе почалося з того, що мільярдер назвав документ огидною гидотою. У відповідь президент США заявив, що дуже розчарований Маском. Після цього бізнесмен опублікував серію критичних дописів у соціальній мережі X. Там, серед іншого, припустив, що без нього, мовляв, Трамп програв би вибори. На це очільник Білого дому також не забарився із відповіддю і сказав, що Маск просто збожеволів. Нагадаю, бізнесмен Ілон Маск брав активну участь у виборчій кампанії Трампа восени двадцять четвертого року. Він їздив з ним по країні, виступав на мітингах, розігрував лотереї із призовим фондом. Загальний фінансовий внесок Маска в кампанію Трампа оцінюють приблизно у двісті п'ятдесят — триста мільйонів доларів. Президент США Дональд Трамп може оголосити про припинення вогню у Газі вже сьогодні, сьомого липня. Про це повідомляє The National. Видання нагадує, що у неділю у катарській Досі відновилися непрямі переговори між Ізраїлем та терористичною організацією «Хамас» щодо можливості припинення вогню та звільнення заручників.
Це сталося за два дні після того, як Хамас позитивно відповів на запропоновану угоду. Вона передбачає припинення вогню на шістдесят днів, визволення десяти живих заручників та повернення останків вісімнадцяти осіб, які загинули у полоні. Такі були головні оперативні новини станом на цю мить, ну а наш ефір продовжується.